Е, Спека жахлива, ми знаходимося на п'ятому поверсі, тому світла немає, дуже важко. Е, Намагаємося вдягати щось полегше, ну і частіше десь водичка, слава Богу, є, намагаємося трошки збризкувати себе водичкою. На вулиці, ну, звісно, якщо на вулиці в спеку і е, вдень, то, звісно, щось треба на голову вдягати, і панама з собою є. А м, в офісі, в офісі жарко, але якщо м, це такі, на- мабуть, що індивідуально, але я намагаюся пити воду, і ну, воду, звичайно, не без кулера, так начебто легше переноситься спека.
Да, я дуже погано спеку переношу. Більше звичайної води пити. Не газованої, а звичайної води, але трошки підсоленої. Воно так більше е, ну, спрагу втоляє.
Ой, спека — це жах. Неможливо. Я думаю, всі похудають. Води дуже багато води. Дуже багато води і сидіть десь у домах чи якійсь.
Чи на природі, на озері.
Так.
<laughs> Плавати до води.
В якомусь в тіні якійсь, тому що на вулиці в таку жару просто неймовірно спекотно, неможливо дихати навіть.
Але якщо гарний настрій зберігати, то все буде добре. <laughs> І спека.
І навіть спеку так, можна буде добре провести час.
Так, і спека.